Діана, капець, ті от зоопарк той бігає. Мікі Мауси, лисиці, ведмеді, ще десь там зебра бігала.
Ведмеді, леви,
Леви,
коні.
коні та і піци, піци не бігають.
І
Коротше, треба доїдати йти, бо мене оце от, що вода оця капає на голову, воно та доїдаю.
Так, ти доїдаєш свій кусочок, я доїдаю свої два кусочки.
Бо того от вода, що мені на голову лиється, мене трохи дістала.
І йдемо. Але в мене два, а не.
Все, ти вже все доїла, допила, весь лід доїла.
Дай свій.
Я вже весь допив, пішли. Ну, Діана, ну де пхаєш руки, позорище. Я більше тебе не візьму з собою, підеш.
Все. Тепер можемо йти.
Угу, можемо. То й втікати, йди від мене подалі.